Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а це відео анонс планшету від Ulefone, модель Armor Pad три Pro. Захищених смартфонів в наш незахищений час мало не буває. Так вирішили і в Ulefone, і пропонують ринку доволі таки конкурентну модель планшета, який і захищений, і має багато фішок по можливостям підключення і розширення його можливостей, має гігантську батарею, гігантський ліхтарик і може підключити до себе гігантський динамік. І лише до двадцять третього травня ти можеш придбати модель Armor Pad три Pro по ціні двісті сімдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, бо роздрібний прайс на цю модель перевищує п'ятсот доларів, десь приблизно п'ятсот п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це якщо будете купувати на офіційному магазині бренду на AliExpress. Лінк на офіційний сайт виробника і їх інтернет-магазин на AliExpress залишаю в описі під цим роликом. Переходь, дивись, клади собі в корзину і вирішуй, чи треба тобі така модель, чи ні. А я далі спробую розповісти про неї більш детально, і ти зрозумієш, що такий планшет треба мати в себе вдома, на всяк випадок. Тож, по-перше, це великий планшет, важкий, трошки більше кілограма його вага, товщина трошки більше двох сантиметрів, але він має два потужних ліхтарики, кожен по сто десять люмен, чотириста вісімдесят три діоди, потужність п'ять з половиною ват. Це багато, це майже прожектор. По-друге, Armor Pad три Pro має захист по ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять та Military Standard вісімсот десять H. З ним можна і пірнати, і знімати під водою, і він може падати з висоти, і з ним, в принципі, не має нічого статись. На корпусі передбачили також два динаміки, тобто маємо стереозвучання, а також є клавіша сканер відбитка пальців. А ще можна підключити ендоскоп та супермікроскоп, а також є повноцінний H D M I порт. Тобто можете підключити цей планшет до великого телевізору і показувати будь-що. Наприклад, те, що ви відзнімете на камери. Про них я розповім трішки далі, а зараз про батарею, бо це більше ніж тридцять три тисячі міліампер на годину. Супершвидка зарядка шістдесят шість ват підтримується. Батарея дозволяє працювати цьому планшету при температурах до мінус тридцяти градусів по Цельсію. А в режимі розмов її вистачає більше ніж на сто вісімдесят годин, а в режимі очікування це суперова цифра тисяча вісімсот годин. Важливий нюанс: цей планшет сам по собі ще й павербанк, може віддавати заряд з потужністю до десяти ват по кабелю. Щодо екрану, то це діагональ десять і тридцять шість дюйма, ай пі ес-матриця, максимальна яскравість п'ятсот ніт, а зверху захист Gorilla Glass п'ять. Всередині апаратно процесор MediaTek ем ті вісімдесят сім вісімдесят вісім та вісім гігабайт оперативної пам'яті, яку віртуально можна збільшити ще на вісім гігабайт. Вмонтований накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайт, і його можна розширити картками ще до двох терабайт.
Причому він не заважатиме карткам SIM. Їх можна вставити дві, це чотири джі планшет, тобто можете вставити дві чотири джі сім карти. ен еф сі, Bluetooth п'ять крапка два, Wi-Fi на частоті два і чотири та п'ять гігагерц підтримуються, і все це працює на Android тринадцять. Наостанок розповім про камери. Вони тут також непогані, можуть знімати відео Full ейч ді роздільній здатності, і основна, і фронтальна. Основна на п'ятдесят мегапікселів від Samsung, апертура один дев'яносто п'ять, фронтальна також Samsung, апертура два сорок п'ять. Для захищеного планшету це дуже вдалий вибір, і вам не треба переплачувати за круті сенсори Sony, наприклад. Тож все, що я перерахував, можна придбати за двісті сімдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, але лише до двадцять третього травня включно, бо потім буде дорожче. Але якщо хочеш більше аксесуарів, то у Ulefone вони є. По-перше, можна придбати тримач-підставку, або чохол-тримач для плечей, або модуль з колонкою, яка має ер джі бі підсвітку та максимальну гучність сто чотирнадцять децибел. На цьому у мене інформації про Ulefone Armor Pad три Pro все. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях, спробую відповісти. А лінки, де детально подивитися характеристики цього захищеного планшету або придбати його на AliExpress, шукай в описі до цього відео. На цьому все. З тобою був Андрій та портал SmartPhone точка ю а. До зустрічі!